Гомін Out.
Всім привіт! Це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами, як завжди, Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Пилові бурі стають частішими в Європі. Далі буде гірше.
Ну, так ми знаємо, що буде гірше. Так а що з піщаними бурями?
Ну да, це хіба не промо-кампанія нової Дюни?
Настя, якщо ти цікавишся, то з піщаними бурями все буде класно. Піщаним бурям буде супер.
<laughs> Да. Вкладайтесь в піщані бурі. Згідно з даними ООН, піщані та пилові бурі стають все більш частими та сильними у багатьох частинах земної кулі. В першу чергу від них страждають пустельні та степові регіони планети. Наприклад, на великих рівнинах Америки кількість таких подій подвоїлася за останні 2 десятиліття.
Ну, я зрозумів, що на винищення людства додався, окрім ядерного апокаліпсису, ще такий кандидат, як пилова буря. Ще пилова буря стартує ці вибори на знищення.
Ага.
Але я вважаю, що кандидат піщаних бурь, він як Аркадій Корнацький на виборах президента 2019 року, ну, не має шансів пройти ніяких.
Ага. Да, ми всі так боялися ядерки, думали, що всіх нас перетворить на радіоактивний пил, а виявляється, загрозу становить навіть звичайний пил. Ну, і виходить, що якщо це все почалось через те, що я в дитинстві замітав пилюку під килимок.
Ти невинний, Юрочка, ти невинний.
Я переживаю.
<laughs> Так, я вважаю, що ООН треба хоча б розібратися з пиловими бурями. Хоча б з ними. Ну, бо я хочу дивитися на ядерний гриб без оцих гидотних рижих розводів на вікні.
<laughs>
<laughs> Ну, ясненько, зробіть хоча б це.
Настя, ну тут теж не факт, тому що ми ж не знаємо, може в коаліції по піщаним бурям в них там сидить пиловий ураган з правом вето. Ну,
<laughs>
в комісії.
Або ще є версія, що це арабські шейхи накупили вентиляторів і розвіюють пісок Сахари, щоб там построїть найбільший аквапарк. <laughs> І там в нафті вони будуть так всі. Але тепер пилові бурі накривають й інші регіони світу, наприклад, Південну Європу. Коаліція ООН з питань піщаних і пилових бурь заявила, що пилові бурі мали значний транскордонний вплив, впливаючи на різні аспекти навколишнього середовища, клімату, здоров'я, сільського господарства, засобів до існування та соціально-економічного добробуту людей.
Фух.
Фух, значний транскордонний вплив. Ого, може хоча б пилова буря вже не буде боятися і почне Третю світову.
Класно, вся надія на неї. Зверніть увагу, оце коаліція піщаних і пилових бурь. Я не розумію, чого це одна коаліція.
Угу.
Ну, по-вашому, пилові бурі це що? Це якийсь жарт вам чи що? Вони, по-вашому, що, не заслуговують на окрему коаліцію?
Угу.
Що це, ну, що це за дискримінація? Що це за уравняловка? Ну,
Що це за дискримінація негараздів людства?
<laughs>
Ну да, і з пиловими бурями кого попало не пошлеш боротися, тому що недавно попробували залучити Грету Тунберг, то її <laughs> знесло вітром в Майамі. <laughs> Зараз шукають когось більш важкого.
Ну, виходить, що в нас має бути на все, що шкодить людству, має бути коаліція. Навіть, типу, на викинуті бички. На викинуті бички має бути коаліція. Коаліція цих чеків з магазу, які ти кладеш в гаманець, і вони потім там лишаються. От, ну, і забуваєш їх. От, на все має бути коаліція.
Я з тобою повністю погоджуюсь, і я закликаю ООН створити окрему коаліцію по боротьбі з розширенням пакету з пакетами. <laughs> Негайно. <laughs> Негайно. У мене вже не закривається шухляда.
Ескалація пакетів.
Ну да. Коти залазять туди, розкидують пакети. Ну, типу, я що, маю сама з цим розбиратися, перепрошую.
Угу.
Ну і тим паче, що мені тільки цікаво, от вони кажуть, що коаліція, да? В них коаліція по пиловим піщаним бурям. І в мене зразу питання, наскільки ця коаліція міцна? Наскільки вони <laughs> злагоджено працюють? Чи нема в них там всередині якихось інтрижок?
Та-та-та. Да, чи не піджидає десь там за кутом містер Проппер, <laughs> який отак пальчиком проводить там по столу і показує, скільки тут пилюки. І новий містер Проппер, він проти пилових бурь. З містер Проппер веселіше помирати вдвічі швидше. Містер Проппер.
Містер Пропер, <laughs> клас.
Ось вам, значить, цей каламбур.
Угу.
Пилова коаліція ООН пильнує за пиловими бурями. Отак от, понятно? Ладно.
Ясненько, я хочу долучитися, значить, і пісочить коаліцію піщаних бурь. Все, розходимося. Ми досягли <laughs> апогею комедії.
Давайте я доб'ю. Це була шикарна каламбуря.
Юра, як нам тебе не вистачало.
Це так. Це
Оскільки кількість штормів зростає по всій планеті, вчені намагаються пояснити цю тенденцію. Основними факторами впливу вважаються масштабні вирубки лісів, надмірний випас худоби, ерозія ґрунту та зміна клімату.
Ну, я так розумію, що зараз всі негаразди людські, це і за нас, і за нас.
Угу.
І це ми робимо собі гірше, і я думаю, що Будь-що, будь-яка людська діяльність знищує людство. От, наприклад, ви не знали, от я впевнений, десь є дослідження, що, от, наприклад, не дивись на асфальт, від цього чхають жирафи. <laughs> От. Або ти йдеш в магазин, купуєш чіпси, а й про йожиків ти подумав, їм не можна купляти чіпси, ти що не знаєш, це йожиків вбиває.
Так. Ну да, зараз, коли ти будь-який пишеш реферат, і якщо там в тебе тема дослідження, чого було хорошо, а стало погано, то просто в графі причина ти завжди пишеш «людина». І єдине, що варто уточнювати, це національність цієї людини. І все.
Да, причому просто людина може написати, але ж іноді це дійсно якась конкретна країна зробила щось, але ти не можеш написати, бо це буде расизм.
Так.
Ти не можеш, типу, написати, ну, в нас тепер немає бджіл, чого? Китайці.
Ну, класно, ми ж з вами знаємо, що в боротьбі з глобальними кліматичними змінами найголовніше це пояснити причину, <laughs> щоб коли з неба почне йти гарячий рудий душ, ну, вчені могли сказати, ну, ми знаємо, це відбулося того-то й того-то.
<laughs>
Ви знаєте, це
Угу.
Да.
того.
Тому що, що найважливіше перед загибеллю людства? Це знати чого.
Угу.
<laughs> Вспіть усвідомити.
Знати чого. Спіть усвідомити чого, да, щоб...
Щоб в кімнаті оцій, знаєш, от ти сидиш в кімнаті з людьми, і ви знаєте, що на вас летить метеорит, щоб в останній момент оцього всього вашого життя ти міг сказати, а я казав.
Ага.
<laughs> Це найголовніше.
<laughs> І всі такі, ну, да. Відновлення земель, управління ґрунтом і водою для збільшення рослинного покриву є рекомендацією ООН для боротьби з цим природним лихом. І лідером тут, як не дивно, є Китай, який реалізує найамбітніший в світі проєкт із посадки дерев. Тут точно дерев? Я думав, <laughs> може там з китайського неправильно переклали уйгури.
<laughs>
<laughs>
Я не знаю, ну коли я чую про амбітний проєкт Китаю і зоодарева, це останнє, про що я думаю.
Угу.
Якщо Китай просто висаджує дерева, я такий стоп, він точно щось задумав. Тому що от він висадить дерева, врятує всю землю, і точно це не буде безкоштовно, ну, це буде за якусь лояльність.
Угу.
Ну, Єгор, радій, радій, що нас з піску откопають дбайливі рученята китайських комуністів. Ну, хіба це не диво?
Я врятований! Да, врятований! Все, комунізм!
Ого, ми тебе врятували, а тепер іди працюй одразу. Вся надія на китайську молодь тепер. Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Європа, не засмучуйся. У вас і так один стрес від новин про Україну, а так хоч легше буде відволіктись і розвіятись.
Так, Європа, втомились дивитися погані новини з України. Природа дарує вам жменю піску в фізіономію.
Гомін Out.